Слава Богу, браті і сестри. Вся злоба, вся ненависть, яка була кинута на віруючих людей, православних, Української православної церкви, це було те, що вони зберігають якусь пропаганду, літературу. Недавно, ви знаєте, в храмі П Ц У знайшли Євангеліє, яке випущене при Катерині Другій, яка знищила дуже багато всього українського. Але Євангеліє читати треба, ким воно не було випущено і при кому, тому що це Слово Боже. Але хочеться, як вдалося, просто продумано, все безпідставно, грубо, ну, брехливо про книжки написано, тому що там стоїть Москва чи ще щось. Я так зараз на скиту Святодухівському і так, показуючи вам територію, дещо вам розкажу. Подивіться, будь ласка, послухайте, коли будете на Західній Україні, Івано-Франківську, Яремче, Татарів, Микуличі, ви побачите, там дуже багато машин, які возять в гори. Так, вже є квадроцикли, там ще якісь є тім, такі вже більш сучасні, закордонні джіпики, які возять людей. Але там дуже багато з печаткою Москва, Радянського Союзу, Тольятті, Іжевськ, УАЗики, ЗІЛи. Скільки у нас їздить на Україні Жигулів? Скільки у нас їздить по Україні по дорогах москвичів? Це не лежить десь, навіть книжка може лежати у мене роками, я ніколи не думав, вже передивився, чи там щось нема, що було спочатку. Розумієте, це наскільки треба бути, ну, таким лукавим, ліцемірним. Наскільки їздив у нас Волг. Це ж про кремльовські машини все. Це ж кремльовські шишки їздили на цих машинах. Так ніхто нічого не каже, що це московські машини. А скільки лад, десяток, дев'яток, вісьмірок, дванадцяток, п'ятнадцяток, які там це ще й державні установи це все закупляють. Скажіть, будь ласка, як так, що це все московське можна користуватися, на Україні і заробляти на них великі гроші. Ви ж на увазі, нас на Тернопільщині казали бобік, на вас казали бобік. Скільки їздить цих бобіків в гори, на яких ви, слава Богу, заробили, замужніли, але ви не спалювали їх. І не спалюєте їх, тому що вони московські. А книжку знайшли, і там щось написано, що там печатка зроблена. Та може зроблено, що в Москві, тому що в Україні не давали дозволу, дозволу виготовляти, випускати це все. Ви подивіться храм. Це всіх святих храм. Тут що було? Кінотеатр зробили. Цей храм, де хранився склад в нижньому храмі, дехто каже, що деякий період було трупарня і психоелектрична лікарня там була. І коли слухаєшся ці всі беззаконня силових структур, то думаєш, звідки вони вийшли? Як вони так брешуть народ? Злодії, бандити, грабіжники, які знедолюють Україну, нічого немає. А от якусь книжечку щось знайшов. Ти преступник, ти зрадник. Але якщо в упаковці буде написано якась країна, і ми вороже до неї відносили, то лікарство вам допомагає, то ви упаковку можете виконати, лікарство все рівно будете пити. Тому що ви будете спасати своє тіло, щоб вам допомогло. І я, браті і сестри, сьогодні призваю, як нас обманули, як нас посварили, що ми пропаганду ведемо якусь російську, московську, бо якась книжка там є від печатки. Ще раз повторюся, скільки машин, машини їздять, виготовлені в Росії, їздять в нас. І ті, які кричуть, і патріоти на них їздять. І на передовій ними користуються. І вони воюють за Україну. І я дуже прошу всіх тих, хто здорово думає, бачите, прохід на територію психоневрологічного будинку інтернату. Тут знаходиться, а раніше цю територію обгородили, і браття допомагає. Я колись покійним отцем Дмитрієм, він йому люди привозив, він все зібрав. Я їхав, тільки приїхав машиною, каже, поїдеш? Кажу, поїду. І, ну, дуже нещасні, дуже бідні люди. І з нас хочуть сьогодні зробити, думати, що ми психічно зараз хворі, що ми одне з одному ворогували, билися.
Звинувачували, а влада буде тішитися. Нехай Божа благодать почиє на нас всіх і всі ті, хто нас розділяє, щоб Господь розумів, просвітив. А ми пам'ятали, що ми призвані, діти Божі, по плодах ми знаємо. От бачите, який плід, не буду казати, який приніс гарний, червоний. А ми які плоди принесемо? Які в нас плоди? З чим ми прийдемо до Бога? Господь каже, якщо ми зробили ближньому, ми зробили самому собі. І браття тут, яка вона творить плід молитви, плід віри. І тому сьогодні їдуть і діти, і молодь, і заможні, і всі ті, хто мають великі статки, але вони мають спокою, вони тягнуться до Бога, вони тягнуться духовного. Хоча, здавалося, все є, але нічого матеріальне не дає спокій людині, якщо вона живе без Бога. Тільки в Богі спокій, тільки в Богі радість, тільки в Бозі уповненість в завтрашньому дні. Все можу, каже апостол Павло, укріпляючому Господа. Ще раз кажу, не вірте в ті книжки. Це дуже гарно все продумали і сміються над тим, як ми з вами клюнули, як ми з вами сваримося. Поможи нам всім Бог і примири нас, Боже, і дай помочі і радості во Христі. Пресвятая Богородиця, помагай нам.